Добрий день, друзі. Знаходимося ми у Львові. Біля Тараса Шевченка зараз буде відбуватись акція на підтримку воєннополонених і безвісті зниклих.
Всі спали, всі в руках грали, що ви Україну москалям віддали. Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді, командири мали. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава.
Хочу вас запитатися, бо от веду е, прямий ефір вів, і от хочу запитати, сьогодні багато людей прийшло, бо ви оце організовуєте, бачите, чи більше людей приходить зараз, чи менше ж? От
Прийшли, напевно, зараз більшість тих людей, кого то стосується, на жаль. Якщо б люди би всі би згуртувалися і навіть сторонні люди прийшли би, був би зовсім інший результат. Нас би більш почули би.
що би ви хотіли сказати от людям, які побачать вас?
Хочу, щоб люди не були байдужі і щоб люди пам'ятали, що чужих героїв воїнів не буває. Всі наші, всі свої. І хочу, щоб вони долучалися до подібних акцій по всій Україні, які відбуваються.
Все, дякую вам за подібні акції.
Дякую вам.
Гарного дня. Хочу вас запитати, сьогодні була от така от акція, зібралося багато людей. Але як ви думаєте, чи, чи достатньо от людей прийшло, чи це мало? Що от скажете на рахунок того?
Е, я тут скажу чесно, я останній раз такий захід давно вже не бачив. По достатності, по кількості, зараз кількістю ми не возьмемо, бере якість.
Правильно, я теж так думаю.
Зміст є, і який зміст? Оті кріса, що я казав, стовпи пам'яті. Це, це основне. Оце, що душа і дух, що тримає. Ті люди, що тримали прапори, як я побачив, у мене знимка є з маленькою дівчинкою шість років. Їй шість. Це вона буде жити, най живе до ста років. Але я на найближче прогнозую вісімдесят. вісімдесят років вона буде мати той пам'ять, прапор і ту пам'ять за це. Лишити тих людей, аби що вони відчули сьогодні, що вони не самі. І якщо я можу чимось їх допомогти їм, підтримати, я буду так робити.
Е, а що би хотів вас запитати, зараз от такий нелегкий час, що ви порадились, як людям заряджатись в такий час, що от, де можна наповнитися? От це чого?
Я скажу, як я роблю.
От роз...
Найгірше, коли сам вночі розбудишся або сам днем в хаті сидиш, чи щось таке. Ну, є, буває, знаєш, от дощ паде, чи не здала погода. Треба йти до людей і треба з людьми е, разом все йти, по, йти до людей і лю- з людьми разом зробиш, з громадою зробиш. Громада не дурна, яка би не була там влада, що б вони не робили. Громаду ще ніхто ні один в світі не обдурив.
Так, біда, так, у нас по тюрмах громади, по Колимах була громада. Але вийшли, вийшли. Мені казав дивізійник один в Лондоні, каже: Зенку, вже таку файку курив, каже, Зенку, дивись і ту. Як я приїхав, та от там, Зенку, дивись і ту. Ми в сорок п'ятому були на Карпатах в Криївці, а тепер хлопці вже на Донбасі в Криївці. Видиш? Нам стало, нам то взяв, нам то взяло вісімдесят літ, щоб дойти туди до москалів. А, а ми, ну, пилинка, ні, то історія того життя. А історія де є? Ми дотепер пам'ятаємо Володимира Великого. Був такий вуйко, <laughs> вийшов на Дніпро хрестом, влупив по плечах, навіть розбудився. О, і так далі. Тисячі. Пам'ять і так далі. Все відносно. У мене купа народу, який каже, поїхали, їхали в курс. Каже, Зеник, давай, якщо щось, то ще позвоню. Як ні, ну то брат помни.
Зрозумів. Все, дякую.
Все.
Дуже гарні у вас пісні.
На тому всі тримайте.
На все добре.
Тримайтеся. Слава Україні!
От мій син. Півтора року ні слуху, ні духу. Хоча його е, побратими е, зразу десь дві неділі пройшло, е, і появилися в, в комп'ютері, що живі, здорові, дають інтерв'ю. Потім їм е, навіть, навіть було таке, що, е, по- по-перше, списку
А скажіть, будь ласка, от держава вам допомагає, як держава вам допомагає знайти?
е, держава виплати дає, так, жінка получає.
Виплати дають за нього. А що говорять?
Бо він має дитину.
Знайшли його вже?
А?
Він безвісті зниклий чи полонений?
Е, ми не знаємо ні слуху, ні духу більше як півтора року. Півтора року вже пройшло. Ні слуху, ні духу.
А ті, що його шукають з держустанов, що говорять? Що...
Абсолютно нічого. Наоборот, кажуть, що всі організації, які существують, і заграничні, от, і Червоний Хрест, і міжнародний, такий, всюди ми е, подали, подали документи. І навіть я, е, я колись працював на льотній роботі і, і маю багато знайомих по світу, е, в різних країнах.
Угу.
І я їх просив, щоб вони від себе, від себе шукали його. Вони написали, прислали мені е, то, що вони дійсно післали, і абсолютно ніякого результату. Абсолютно. Той Червоний Хрест тормозить, міжнародний. Там теж видно напхано тих російських е, агентів і абсолютно нічого не відповідають.
Добре, дякуємо наразі.
Прошу.
Сьогодні ми зібрали.